Закарпаття, село Дубриничі. Літо дві тисячі вісімнадцятого. Десятки переповнених пальним бензовозів.
Хто там розказує, що в них фірмена солярка? Беруть вони з одного міста, розвозять вам, кожен ліпить свою марку і продає вам ту солярку. Просто різниця в солярці від, від гривні до десяти.
Тут стоїть стратегічна нафтобаза.
Яка приймає першу в Закарпатській області, і потім за задвижками вони направляють солярку куди треба.
Сотні тонн пального звідси розтікаються по всій Україні. І на великі мережі, і на нелегальні заправки. А ось іще одна база на Рівненщині.
Ми зараз знаходимося у лігві Медведчука. Це нафтоперевалочна база селища міського типу Смига
Величезні резервуари із соляркою та незмінна черга автівок. Усе це складові стратегічної системи постачання дизелю нафтопродуктопроводом Самара-Західний напрямок. Іде із Росії через Білорусь до Західної України і далі у Європу. Мав би належати нашій державі. Але завдяки карколомній схемі трубопровід опинився у руках компаній, пов'язаних із кумом Путіна та головним провідником русского міра Віктором Медведчуком.
для контрабанди е, дизельного палива. Кожні декілька хвилин проїжджає отакий бензовоз.
І це лише частина його паливної імперії із мільярдними прибутками.
Вони є розпорядниками або управителями майна Роснефті в Україні. Роснефть боїться тут працювати, і тому вона віддала в управління свої активи.
Ще й перепродають іншим мережам.
Це просто перекачуючи, це як розвантажити. Перевалка. На тоні перевалка може там, якщо це десять доларів, то це і десять мільйонів доларів на рік.
десять мільйонів доларів на рік на одному тільки перепродажу дизелю. А скільки ж взагалі Медведчук заробляє на цій трубі, годі й уявити. Тим паче, ще й не платить податки, закидає екс-нардеп Ігор Луценко.
двадцять-тридцять відсотків дизельного палива, котре проходило по цій трубі, воно йшло чистою контрабандою. Тобто Угорщина, там західні країни, котрі там нібито адресувалося це паливо, вони не підтверджували саме на цю цифру Оцього отримання цього палива, відтак воно десь осілетало в Україні і без будь-яких податків, без будь-яких оцих фіскальних зборів потрапляло безпосередньо в баки українців.
І ці гроші могли б наповнювати бюджет, тобто наші кишені, піти на дороги, школи, боротьбу із коронавірусом. Але уже роками суперцінна труба натомість годує Кремль та антиукраїнську діяльність його союзників із О П З Ж. І нарешті за цю масштабну оборудку, подробиці якої гроші одними із перших викрили ще кілька років тому, взялися правоохоронці. Уже офіційно стверджують, стратегічну трубу приватизували незаконно. Ви не повірите, яку нісенітницю придумали ділки, аби вкрасти в Україні цей ласий шматок. Чи повернемо трубопровід та чи втратить Медведчук таки свій золотий потік? Дивіться далі. дві тисячі сімнадцятий. Союз Кремля та Медведчука битву за трубу уже майже програв. Але раптом керівники цього нині збанкрутілого державного інституту із Кам'янського на Дніпропетровщині проводять експертизу, яка змінила усе. Ігор Луценко оббивав усі пороги, аби таки побачити той документ.
Виконавці цієї оборудки, вони, звісно, розуміли, що їм жодного документу не можна світити, бо буде очевидно, якби, ну, фальшивість цього всього процесу.
І дотепер висновок експертки – таємниця за сімома замками. Але нам вдалося дізнатися подробиці. І ви не повірите, що тут понаписували. Виявляється, в Україні з'явився новий трубопровід. Що це? Невже прорив економіки? Хтось зумів звести ще одну магістраль? Ні, просто-напросто експертка написала: сучасна труба і радянська труба – це зовсім різні речі. Справа у тому, що за законом усі колишні радянські нафтогони автоматично перейшли у власність України. І закон суворо забороняє їх приватизовувати. Тож експерти написали, мовляв, нові власники трубу час від часу ремонтували і вкладали в неї гроші. І нібито настільки її змінили, що тепер це новий об'єкт. І заборона приватизації його нібито вже не стосується.
Труба була, а потім щезла, потім знову з'явилася така сама, і це вже інша труба. Унаслідок такої гарної експлуатації ця річ стала іншою. Ну, просто, ну, чесно кажучи, це маразм там був.
Так вважають і слідчі. І нині закидають складання завідомо неправдивого висновку експертки та зловживання владою. Але суддя господарського суду Рівненської області Ярослава Гудзенко прийняла цю нісенітницю за щиру правду. Та найцікавіше, тільки подивіться, як саме компанії Медведчука нібито добудовували цей нафтогін. Закарпаття, дві тисячі вісімнадцятий. Серед лісу розкопана траншея. Тут був той самий трубопровід.
То все був ліс. Тепер чітко видно. І отак вони землю зробили по цілому нашому лісі, всюди.
Місцеві активісти викрили неймовірну крадіжку.
Добрий день, звідки ці труби?
Труба тут лежить. Ви знаєте?
А де лежить труба?
Це наша нафтотруба, яку закопали наші батьки в землю, і ви тепер крадете?
Ну що ж крадемо? Ми її ми обслуговуємо її.
А що робите?
Ви що?
Ви її викопуєте і забираєте з нашої держави. А звідки це? Скажіть. Правильно, з Дубринича.
А ось результат цього обслуговування – десятки викопаних труб. Їх вирізали та продавали на метал.
На чорному ринку метр труби цінюється приблизно у е, тисячу гривень. А на якщо її беруть на металобрухт, як ця буде йти на металобрухт, бо вона крива, від шістсот тридцять до сімсот гривень за метр.
Це та частина трубопроводу Медведчука на самому кордоні із Угорщиною. Нею колись гнали дизель у Європу, а нині Кремлю вона вже не потрібна. Тож заходилися нищити, аби не дісталася Україні. Під розпил пішли навіть деякі нафтобази.
Одна приблизно така, як вона беушна, десь приблизно біля ста тисяч гривень, може і більше. То спеціальний сплав, який видержує велике давлення.
А це фактично економічна диверсія. Експерти допускають, Росія боїться, що Україна колись зможе відновити поставки дизелю до Європи і заробляти на цьому. Відтак трубопровід просто знищили.
Це шахраї, котрі звикли шахрайські схеми працювати в будь-яких сферах, запроваджувати. Отож, ну, бачиш трубу, продай.
А вбивати українську нафтову галузь для Кремля уже традиція, а точніше стратегічне завдання. І ще до війни росіяни викупили Лисичанський та Одеський нафтопереробні заводи і закрили їх, аби ті не складали конкуренції російському імпорту. Якщо вже нинішні правоохоронці таки доведуть свідомий обман суду, виходить, Медведчук захопив трубопровід незаконно. Відтак можна буде спробувати і повернути його державі. І всі ці мільярди прибутків врешті збагатять саме державну скарбницю, а бізнес-імперія кума Путіна врешті перестане отримувати незаслужені надприбутки.
Щоб у нас всі працювали в одинакових умовах. Хочете торгувати, будь ласка, але не може бути таке, що якась компанія раптом отримала якісь привілегії.
На ринку пального врешті буде чесна конкуренція. Щоправда, експерти побоюються, Кремль може завдати удару у відповідь і просто перекрити трубу, як уже робив це кілька років тому. Утім, навіть тоді очікувати нестачі пального не варто, заспокоюють фахівці.
У нас Україна має феноменальні можливості замістити ресурс через морські поставки.
Посилюються і українські виробники дизелю. Уже зараз можуть закрити значну частку потреб. Відтак і росту цін не очікують. Плюс урізання дешевого російського імпорту тільки допоможе наростити власне виробництво. А це і енергонезалежність, і нові робочі місця, і нові доходи бюджету.
Наприклад, Кременчуцький нафтопереробний завод, то там вже дуже багато зроблено. Україна може Без проблем замістити.
Утім, шлях до відновлення справедливості обіцяє бути довгим і непростим. Попереду місяці, а то й роки слідства, у результаті якого, аби лишень українські суди знову не стали на бік кремлівських грошей.
З двадцять п'ятого січня.
Скільки бюджетних мільйонів крадуть чиновники? Як облгази дурять своїх споживачів? Скільки людей ошукали топ-аферисти?
Легендарна програма журналістських розслідувань відтепер щопонеділка на два плюс два. Гроші з Олександром Преподобним.
Не пропустіть!